Мої десять б'юті знахідок, які точно зекономлять вам час і кошти. В мене є така манічка, я дуже люблю, коли літом тіло блищить. І це, я можу вам сказати, реально вау-ефект. Мені здається, що за двісті гривень це ідеальна знахідка. Від мене вже років як сім, пів Києва, пів моїх знайомих цією штукою користуються. Вона коштує просто копійки і хватає її надовго. Всім привіт! Мене звати Аліса Хомер, і ви знов на моєму ютуб-каналі. Якщо ви хочете виглядати просто як з голочки, але не хочете витрачати на це багато коштів, то я дійсно підібрала десять б'юті знахідок, які точно зекономлять вам час і кошти. Деякі з них зі мною вже більш десяти років. І я зробила цю роботу за вас, тому поїхали! Моя перша б'юті-знахідка, це, мабуть, з цих усіх, про які я розкажу, буде найдавніша. Вона зі мною з одинадцятого класу, я думаю, моєї школи. І це туш для... не повій, для вій. Це туш для вій від Maybelline. Саме ця називається Lash Sensation. Вона нереальна. Я перепробувала Chanel, Hermes, Laurent, Dior, все, що виходить нове, Lancome, все, про що пишуть вау-ефект, вау-ефект. Але для мене все ж таки, ось що таке вау-ефект, так це ось ця мала. Вона коштує десь триста сорок гривень, і вона ідеальна. Її надовго хватає, вона не скатується, вона не йде плямами або ж, знаєте, такими шматками на віях. Її легко можна нашаровувати. До речі, лайфхак. Якщо у вас е, реально свої короткі е, вії, що можна зробити? Ви робите декілька взмахів тушшю. Зробили раз, зробили два, трішечки почекали, поки вона висохне. Потім пройшлися по вашим віям а, прозорою пудрою і потім далі нашаровуєте. Вони тоді будуть ще більш довшими і об'ємними. Ця туш працює з довжиною. Вона і об'єм дає за що того, що в неї, я не знаю, тут буде видно чи ні, ось така дугообразна щіточка. А, я обожнюю саме силіконові щіточки, і вона реально ідеально працює. Ми переходимо до моєї другої знахідки. І це буде Ось такий прекрасний серум від корейського бренду. Дивіться, в мене вже, як бачите, тільки півбанки залишилося. Якщо ви хочете, щоб зранку ваше обличчя виглядало реально як попка малої дитини, щоб у вас не було ні почервонінь, ні висипань, воно було зволожене і дуже-дуже красиве, я вам дуже рекомендую цю бюджетну знахідку. Вона зараз дуже популярна, тому що це вісімдесят відсотків натуральної центели. Вона має суперкласні властивості. Якщо у вас комбішкіра, яка а, склонна до почервонінь, а, якщо у вас є постакне плями, вона ідеально з цим справляється. Також в ній в складі є гіалуронова кислота, за що цього шкіра максимально зволожена. Вона абсолютно на шкірі не залишає липкості, не скотується, ідеально підходить під мейкап. І найголовніше – це ціна. В залежності від об'єму вона коштує триста шістдесят до шестисот гривень. Тобто, якщо ми будемо порівнювати з якимись ще а, доглядовими професійними засобами, ціна просто вау! І моя третя знахідка – це буде скраб для тіла. Я можу вам сказати, що з скрабами в мене особлива любов, і я використовую їх два-три рази на тиждень, дуже люблю. І я люблю, коли вони, знаєте, такі більш цупкі і класно знімають верхній шар шкіри. І якщо в мене є, наприклад, щось на ногах а-ля балібоді або автозасмага, або ж рідкі колготки, я завжди використовую скраб. Ця а, альтернатива дорогущим Elemis або ж мідл сегменту від Rituals ідеальна. За цю банку а, ви заплатите двісті гривень. Він дуже приємної текстури, цукрової такої, класно відшелушує. Там в складі є багато різних масел, тобто він не буде сушити вашу шкіру. І такий крупненький. Воно досить приємно пахне, але тут немає досить якихось дорогих е- ароматів. Але ця банка супер економна, її вам вистачить надовго, ви можете спокійно її використовувати більше місяця або двох. Я не знаю, як ви часто любите користуватись скрабом. Мені здається, що за двісті гривень це ідеальна знахідка, яка завжди стоїть в моїй ванні, якщо якийсь інший скраб а, я вже закінчила. В мене є ідеальний крем, який я не перевожу там з собою, але який я купляю завжди в Києві, він завжди стоїть, як коли я їду в поїздки, якщо закінчився, закінчився мій крем, я біжу до аптеки і купляю крем Топі крем, класичний білий з рожевою пімпочкою, з рожевим дозатором. Ми тут його покажемо. Ціна якість перевірена роками. Моя мама ще, коли я вчилася в школі, їм користувалася. Мій чоловік, коли йому треба а, там, після лиж зволожити обличчя чи тіло, сприймає тільки цей крем. І я, коли не маю іншого, завжди йду купляю саме цей. За чотириста гривень ви отримуєте величезну банку, якої вистачає на півроку. Ви отримуєте а, крем, який просто супер круто зволожує, і ви можете знайти його всюди. І, мабуть, зі зволоженням він може посперечатися навіть з люксовими, дуже класними кремами. В мене є така манічка, я дуже люблю, коли літом тіло блищить. Мені реально це дуже подобається, особливо, якщо це пляж, особливо, якщо ви йдете на якусь вечірку і у вас голі ноги. Я завжди намагаюся, щоб вони блищали, щось з ними зробити і так далі. Або ж тіло тут, якщо у вас відкрите декольте. А коли я можу собі дозволити, або коли в мене є вдома, я використовую там дорогущий Tom Ford, Soleil Beige, якось так він називається, шикарне масло. Але я потім дуже-дуже випадково познайомилась з брендом Bath and Body і з їх спреями. І це, я можу вам сказати, реально вау-ефект. Це спрей, він не масляної текстури, він не замастить вам речі. Він ідеально підходить, коли вам потрібно в прямому сенсі цього слова блищати, блищати і блищати. Він суперзручний, його хватає на рік або більше, якщо ви будете просто кожен день його використовувати. Він в... як водичка. Зараз він висохне. Ціна шістсот гривень за цю банку. Я... Ось так буде видно, я думаю. Він супер-супер блищить. Тут така маленька-маленька-маленька блискітка, яка виглядає на загорілому тілі просто ідеально. Я його завжди з собою беру в усі-усі мої мандрівки, там, де є частина голого тіла. На шию пшикую, куди завгодно. Навіть на волосся, коли воно а, просто розпущене, як а зараз. Ну що, поїхали далі. І тут буде реально вау-ефект і вау-лайфхак. Не знаю, як ви, але я з тих людей, яка просто ненавидить, коли в мене голі ноги і вони зеленого кольору. Засмагати – це реально не ок. Ми це знаємо. В солярії, я сподіваюся, дівчата, які мене дивляться, не ходять точно. Коли ви, я не знаю, йдете на якусь вечірку і забули намастити на себе автозасмагу, або не любите її, наприклад, тому що вона воняє. Ну, це факт, вона пахне куркою. То я дуже рекомендую вам використовувати рідкі колготи. В мене є в арсеналі трішки дорожчий варіант від Erborian, називається сі сі Body Cream.
Це як тональний крем з ефектом фотошопу для тіла. Але я знайшла ще більш дешевий аналог, який реально абсолютно нічим не гірший за Erborian. І це аналог від бренду Sally Hansen. Ви можете загуглити, купити як в Україні, так і в Польщі. В мене є декілька відтінків, один це light, другий це medium, дивлячись, в якому кольорі ваша шкіра. Він абсолютно легкий в використанні. Дивіться, ви пшикаєте на руку. Це ось так виглядає. Реально тональний крем в спреї. І потім по своїм ніжкам розмазуєте. Він супер-супер легенький. Він реально, текстура в нього максимально приємна. І якщо ви трішечки почекаєте, коли вже нанесли його на ноги і розмазали, тоді він не буде вам сильно псувати одежу. Він абсолютно водостійкий, класно змивається з ніг. Тобто ви його нанесли, вдяглися, сходили на вечірку і ввечері просто з гелем для душу абсолютно акуратно його змили. Просто навіть тут видно, наскільки він темніший, ніж моя біла рука. Я навіть сьогодні буду йти на вечірку, і я точно знаю, що свої ноги я їм запшикаю. Зараз буде три б'юті-знахідки для мого волосся. Почнемо з першої, а третя буде моя улюблена, тому перемикатися точно абсолютно не варік. Поїхали. Ми почнемо. Він, до речі, майже пустий, і там стоїть вже ще один. Сухого шампуня. Я впевнена, що ви, як і я, іноді просинаєтеся і розумієте, що сил не те, що немає мити голову, сил нема вийти з дому. Але виходити з супер грязною башкою зовсім не хочеться. А, тому я рекомендую вам максимально це вау шампунь. Він з ароматом лимону і бергамоту, і це реально дуже смачно. Волосся максимально приємно пахне. Головне, що ми маємо знати, в нього немає ефекту білої пудри а, на вашій голові. Ви просто з відстані двадцять-тридцять сантиметрів ось так, ось так робите. Я їм користуюся навіть не тільки коли в мене грязна башка, а буває ще тоді, коли мені хочеться трішки об'єму. Це абсолютно те саме, що ви купите Керастас або Орбе, який коштує величезних коштів. Він коштує всього двісті гривень, в нього реально великий об'єм, його вистачає надовго, і я не бачу сенсу переплачувати. Я собі взяла зараз вже такий третій, і тепер інші я навіть не купляю. Ну що, мої любі, а тут буде рекомендація від точно професіонала. Мій стиліст по волосам мені сказала, навіщо в тебе вдома стоїть стільки банок для текстури, для того, щоб в тебе а, стояв корінь. Я кажу, ну як навіщо? Тому що в мене волосся супер-супер легке. Вона каже, Орбе, Керастас, всі інші ці штуки абсолютно ідентичні з оцим спреєм за двісті гривень. І реально так і вийшло. Цей спрей Taft Volume для прикорневого об'єму ідеально працює, ідеально наноситься, він ідеально Просто розпшикується. Коли у вас вологе волосся, ви робите собі дома вкладання, ви напшикали його при, е, тут, при корню, і просто на браш або ж з щіткою наверх підіймаєте. За що цього у вас буде отут, от так от все стояти. Я сьогодні без цього, але якщо ви бачите мене в інстаграмі з красивим об'ємним волоссям, то ось таке комбо ідеально працює. Мій особистий лайфхак. Я реально не знайшла за стільки років з камерою, з інстаграмом нічого кращого, ніж цей малюк від L'Oreal. Це тінт для волосся. Що таке тінт для волосся? Наприклад, я, ви, як і я, володарка не супер об'ємного густого волосся. Ну і що? В нас є інші з вами плюси. Погодьтесь. Ви робите ось таку зачіску Белла Хадід. Белла Хадід. Ми це все залізали, залізали, залізали. Тут мені зараз не видно, але завжди у дівчаток, у кого не об'ємне волосся, ось тут є, ну давайте називаємо все своїми іменами. Проплешини. Ну це проплешини. Вони ось тут є. І цей спрей, який мені Настя зараз допоможе відкрити однією рукою. О! І цей спрей має ось таку тонесеньку штучку. Він ідеально, я просто не хочу зараз це робити, тому що треба дивитися в дзеркало. Він ідеально лягає як тінь в проміжки там, де вашу видно шкіру. В нього є мільйон різних відтінків від чорного до світло-світло-білого. І коли я цю штуку а, показала своєму а, стилісту по волосам, вона теж була в шоці, і ми тепер використовуємо її завжди. І можу вам сказати, що від мене вже років як сім а, пів Києва, пів моїх знайомих цією штукою користуються. Тому не зволікайте, купляйте, вона коштує просто копійки і хватає її надовго. Ну і останній, десятий лайфхак б'юті-знахідка і моя особиста штука, яких в мене мільйон різних, і я без них не літаю, не ходжу, як людина, яка має комбішкіру. Поїхали. Це ось така штука, це патч для обличчя, який, по-перше, маскує, по-друге, лікує, а, по-третє, витягує ваші прищики. Якщо у вас є висипання, то це ось така штука, яку ви накладаєте на ваш прищик. Вона працює з ефектом, знаєте, як лікувальний пластир, який а, витягує все погане, що є у вас в вашій шкірі, в вашому прищику, на поверхню. По-перше, тоді ваш прищик буде проходити набагато швидше.
По-друге, якщо ви так, як і я, любите залізти руками і щось зробити, ні-ні-ні, краще просто а, це зробити з, за допомогою цього патчу. Вони є абсолютно різні. Я рекомендую все ж таки йти по стопам тих, хто це придумав, це вигадали корейці, і йти в корейські магазини і купляти щось там. В нас є в Києві ось такі аналоги від бренду Garnier. Ось ці є на iHerb, і в них шикарні відгуки. Є ще різні, абсолютно різні бренди. І я, якщо чесно, дуже багато подорожую. Коли я йду десь в аеропорту чи десь ще, я завжди бачу, що дівчата та хлопці, до речі, і хлопці, цим користуються. Якщо є висипання на плечиках або на спинці, краще його закрити цим. А, і поки воно буде візуально класно виглядати, під цим пластирем а, різні ліки будуть класно працювати з тим, щоб він набагато скоріше пройшов. А, просто легко їх відковирнули звідси і наклеїли на ваше висипання. Дивіться, воно по кольору майже як ваша шкіра, тобто воно напівпрозоре. Якщо я вам показала ці прозорі патчі, і ви думаєте, блін, ну як сумно, був червоний прищ, тепер буде просто прозорий пластир, то ні, в мене для вас є і такий лайфхак. Вони наразі продаються навіть з різними, різними стікерами. Тобто на вашій шкірі буде ківі або серденько, або ж, наприклад, зірка. Виглядає максимально смішно, прикольно, для, можливо, навіть для підлітків буде супер. Можна отак на лоба, замість, замість висипань во лбу горить звезда, виглядає супер amazing. Реально прикольно. Якщо десь є висипання, наприклад, на тілі, чому б ні, на літо такі прикольні штучки. Їх можна використовувати як вам завгодно. Ви можете наклеїти їх на ніч просто для того, щоб пришвидшити процес регенерації вашої шкіри і щоб ваші висипання, прищики або ж небажані друзі скоріш вас, вас покинули. Або ж ви можете надягти її просто на шість-вісім годин, якщо ви йдете в люди і у вас посеред лоба е, якась червона хрінь, яка вас супер бісить. Я сподіваюся, що мій лайфхак вас збереже від небажаних висипань. А, в мене є ще дуже-дуже багато дома всього, а, чого навіть я вам не показувала, теж з бюджетних знахідок. Якщо вам було цікаво, ми продовжимо тему, ми зробимо частину два, чому ні?
Я хочу, щоб ми витрачали кошти раціонально. Те, що коштує свої гроші, купляємо подорожче. Те, що не коштує, не вартує цих грошей, ми можемо з вами з легкістю зекономити а, на щось більш важливе. Показала вам реально штуки, якими я користуюсь. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо сподобалось, то, будь ласка, не будьте жадібними і напишіть коментар. Ну, а ми будемо з вами прощатися. Я сьогодні йду, знаєте, що робити? Гуляти. Йду гуляти. Зараз напшикаюсь цим, напшикаюсь ось цим, зроблю вкладання і піду гуляти. А вам гарного вечора четверга.